Там ви воюєте добре, а у нас тут своє життя, там, як там клуби, ресторани і так далі.
Але
Чого ж ми там сильно так не наступаємо? Ми даємо їм час підтягнути більше і потім їх накрити. От, ми більшу частину знищили. Що дадуть, а ми цілі знайдемо. Артилерія є артилерія.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
сьогодні знімаємо черговий епізод Байрактар Special. І у мене в гостях артилерист, військовослужбовець п'ятдесят третьої окремої бригади імені князя Володимира Мономаха з позивним Vega. Вітаю.
Вітаю.
Спеціально не кажемо посаду, тому що нам <laughs> воно не треба. А розкажи, будь ласка, з якого року ти на війні а, і як це відбувалось, перехід з цивільного життя? Чи це твоє було особисте рішення твоє, за покликом серця, чи може десь тоді, я не пам'ятаю, чи видавали повістки, чи ні? <laughs> Як?
Е, ні, з чотирнадцятого року все почалось з Майдану. Після Майдану пішов в Добробат. Е, після того мене шантажами всім е, в академію відправили.
Угу.
Я відвчився в академії і з вісімнадцятого року вже більш постійно вже на лініях зіткнення постійно, так як наша бригада е, знаходиться в Сєвєродонецьку, в даний момент, да, в даний момент окупована, то ми постійно на сході були.
Угу. П П Д. Угу.
Ну і зараз так само ведемо активні бойові дії.
Ти кажеш, шантажем <laughs> військову академію відправили, це як?
Ну, це батьки думали, що потім буде тихше, пройде.
А, не пройшло.
Ну тут, да, не пройшло.
А скажи, одразу на артилериста вчився, да?
Да, да.
Що потрібно, щоб вивчитись на артилериста, які скіли? Тобто, ну я, ми багато кого зустрічали, от артилерії у нас саме ще не було. І от, ну, вас називають, що боги війни, потім запитаю, чому. Що треба, щоб вивчитись на артилериста, що треба знати?
Е, та, ну, ази — це топографія, е, математика.
Угу.
Е, ну, зараз все є комп'ютеризоване, але е, це головні.
А м- скільки вчаться на артилериста?
Е, чотири роки.
Чотири роки. Тобто зараз, якщо комусь видадуть повістку на вулиці, він скаже, хочу бути артилеристом, в нього не вийде.
Е, якщо не офіцером, то вийде учебка три місяці.
Угу.
То три місяці там ази учать.
Тобто, правильно я розумію, початково це міномет, А найпростіше, будь-що, що стріляє на довгу відстань.
Будь-що, будь-що. Да.
Тобто і самохідна артилерійська установка.
Дивлячись, яким артилеристом він хоче бути, чи на САУ, чи на гармату, чи на міномет. Е, принцип везде одинаковий, а просто є нюанси.
Погрешність на вітер, да? <laughs> Треба знати. Добре, от повернемось до питання, чому артилеристи боги війни? Звідки це взялось, може, знаєш історію?
Е, боги він, ну, тому що вони стоять от, е, за піхотою, да, і накривають постійно от цілі, які от піхотня є колективна зброя, яка там не достає, і плюс це наносить вогневе ураження
Mm.
більш таке потужне.
От наскільки зараз змінилась ситуація на полі бою в плані артилерії, тому що я знаю, був дефіцит снарядів, і безпосередньо ти мені казав, бо ми знайомі, <laughs> що якось вирулювали F P V-дронами. А наскільки вони взаємозамінні?
Е, вони не заміняться, дві різних категорії F P V-дрони, да, за ними там майбутнє, все, але е, артилерія є артилерія. Е, F P V-дрон не несе такого ураження, як е, артилерійський снаряд.
Mm. Але ж воно точно. Досить.
Да, точно, е, ніхто не застрахований від е, заглушить його, е, там не долетів, там ще щось, е, якісь технічні моменти.
Mm.
А снаряд собі летить, і воно на, на технічні моменти якось.
сто п'ятдесят другу залишити не так <laughs> просто, да? Можна залишити своїм е, тілом, яке вилітає з окопа, орківським, звісно ж.
Да, було.
Ну окей, ну але ж все рівно був момент, коли не вистачало боєприпасів, як зараз, до речі, з цим.
Е, ні, боєприпасів то вистачало, просто не в тих кількостях, яких хотілося б.
Mm.
Тобто ми трошки вже цілі розбивали, що може F P V, що може там міномет, чи ще там щось, там скиди ті самі бомбери.
Mm.
А, тобто артилерія вже тоді не все підряд валила, як хотілося.
Mm. А в плані того, що от натівські стандарти, це сто п'ятдесят п'ять міліметровий калібр, наші ми використовували зазвичай сто п'ятдесят другий, правильно? Це радянські.
сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят другий, сто двадцять другий.
Як же можеш простими словами, це як? сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят два, я знаю, це об'єм, здається, чи радіус бойової частини. Як, простими словами для звичайного цивільного слухача поясни, чим, в чому різниця і як це відбувається для простої людини.
Е, ну, це снаряди, вони, ну, вони різні в діаметрах.
Mm. Це просто ді- діаметр бойової частини, яка безпосередньо взривається.
Це діаметр міліметрів, да, да. Да.
От. А коли ми перейдемо на натівські стандарти?
Е, у нас є вже Богдана.
Так.
Вона сто п'ятдесят п'ятого калібра.
І ми самі виробляємо снаряди.
Да.
Богдана, до речі, дуже...
два С двадцять два.
Розкажи про неї. Я хотів за неї трошки пізніше запитати, але я знаю, що це крута САУ.
Да.
В чому крута?
Е, швидкість. Перше, це швидкість, мобільність, е, точність. От точність в неї тут.
Це по типу, у нас є рубрика К М Б, там Саша Крамер розказує, воно вистрілює протягом якогось певного часу.
Е, хвилина шість-сім пострілів.
За хвилину?
За хвилину. Може одночасно стрельнути на різних траєкторіях, і воно прилетить одночасно. Шість снарядів.
Одночасно за хвилину. А як ти вводиш це все комп'ютеризовано?
Да. Там є ав- автоматика.
Тобто у нас айтішники попрацювали.
Да.
Скільки вони в нас за місяць їх виробляють?
Е, цього не скажу. Не був на заводах. Так бачив, <laughs> товариші розказували, показували, дали стрельнуть.
Я чи... Один раз?
Да.
Тобто у вас немає п'ятдесят три?
Не, не, ну як, воно, воно точно хорошо, ну як для мене воно не цікаво, я привик там трошки підкрутити, там зарядити. А там, а там,
Тобто на... <laughs> І пішов курити, да?
<laughs> да, і полетіло.
Окей. А наскільки погрішність взагалі у пострілу артилерійського снаряду? От, наприклад, нам треба потрапити в певну ціль.
Е, по-різному, по-різному.
Як вирахувати?
Е, на це впливають метеоумови, е, метеодані. Е, може бути, сразу в ціль з першого. Ми от поправки беремо і з першого кладемо ціль, так як для економії снарядів.
Mm.
Е, ну, як правило, десь ну, п'ятдесят метрів, двадцять п'ять, десь так.
п'ятдесят двадцять п'ять, а ну от розліт цього снаряду, як воно?
Дивлячись якого е, ураження бойових мінометів до двохсот п'ятдесяти метрів це його є.
Тобто воно потрапляє і на двісті п'ятдесят метрів воно може осколками.
Е, е, але е, було таке, е, що йшли орки, от там група десять чоловік, ми стріляємо, якраз між ними падає, двох ложим, а ті всі живі, тому що ці два на себе осколки прийняли.
Угу.
Да, такий закон.
Закон. До, до речі, от йшли орки.
Подлості, да.
Дуже завжди цікаво чути якусь е, крашову таку історію е, з твого бойового сьогодення, хотів сказати, минулого, на жаль, це сьогодення. А чи згадаєш ти якусь таку історію? Е, поділись, ну, про запекліший бій, або щось смішне.
Є, є, є веселе. Е, наші еф пі вішники якраз тільки-тільки на, на, почали працювати.
І е, як миші ото в банку лізуть постійно.
Мгм.
Так само вони там Б М П згорівши, а то вони в Б М П залазять, там два-три F P V, раз, два, все, немає. Йдуть наступні, бачать, що за- залетіло, знову туди залазять, і опять знову F P V. Ну і так, ну, десь півдня, ми їх там накосили десь чоловік сорок. Де, де, де там залишки дівались, ну, то есть я не розумію, чи вони по тим залишкам там просто, ну це ж тусня, бля.
Тобто орк... Тобто вони думають, що Б М П їх може захистити на відкритому.
Да, з, відкрит, з відкритими дверима ззаді, з кормою. Тобто і туди постійно F P V залітало, і вони це бачили, і все одно долізли. Тобто, ну, я не розумію це. Ну.
Ну ок, ну е, да, ми, я пам'ятаю, на початку м, жартували чмобіки, чмобіки, але насправді ж ворог розумний.
Е, ні, вони, да, вони теж підготовлені. Е, ну, ніхто не говорить, що вони не беруть масою, вони беруть кількістю, як зазвичай.
Угу.
Тим пушечним м'ясом, як кажуть. Але є і підготовлені, ну, дуже. Плюс у них е, оснащення теж є. Ну, скільки в полон брали.
Угу.
Теж є підготовлені.
А оці їх артилеристи, м, у вас там перехресний бій, я чув, була така історія, це боротьба батарей, чи як вона називається?
Е, контрбатарейна боротьба.
М, Це як?
Це коли е, артилерія е, одна заглушує іншу, протидіє, щоб вони не, не стріляли по нашій піхоті. Як?
Як це відбувається, за рахунок чого механізму?
Е, е, дивіться, у нас е, є станції Р Л С, ну, це теж не секрет. Е, ми засікаємо вихід артилерії, е, піхота підтверджує, що по ним працюють.
Радіолокаційна станція, правильно?
Да.
Мгм.
Ми наводимо на ту артилерійську батарею, яка стріляє. Ну, як правило, це поодинокі гармати у них.
Мгм.
Е, додатково туди летить літак-розвідник на коригування.
Мгм.
І ми знищуємо.
Літак чи е, саме Орлан?
Літак, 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 літак.
Ой, Орлан кажу, господи. <laughs> Б М, е, Б П Л А?
Б П Л А типу крило, летить туди, щоб безперервно давати там картинку.
Мгм. Мгм. Ну, взагалі, важко уразити артилерію противника?
І ми. Е, ну, якщо вона мобільна, то есть гусенична або е, на колесах, то да.
Це самохідна артилерійська установка, да?
Якщо САУ або Б М двадцять один, то тяжкувато.
Мгм.
Там треба от точки зустрічі, наприклад, як вони рухаються.
Мгм.
Таке.
А от, е, ну, я трішечки знайомий е, з вашими професійними е, термінологіями, е, на кшталт е, перекат, сорок довгих, сорок коротких. І я, наприклад, вже знаю, що це, але от для слухача розкажи, будь ласка.
Ну, перекат — це зміна вогневої позиції.
Тобто для того, щоб після пуску е, снаряду ворог має туди ж, він, він бачить контрбатарейна боротьба.
Контрбатарейна боротьба. Да.
Тобто ви...
Ми відстріляли ціль, все, перекотились.
Угу.
Оттуда відстріляли, знову перекотились.
Угу.
сорок довгих, сорок коротких.
Тепер е, це гради Б М двадцять один.
Мгм.
Є і снаряди е, звичайні, вони як довгі. Тобто, а є ще короткі, е, вони на п'ятнадцять кілометрів стріляють всього.
Мгм. Мгм.
А є о, звичайні, які на двадцять один стріляють.
Це довгі.
Да.
Мгм. двадцять один?
Е, раніше в нас просто були от, гради, все, ракети. А потім, як нам почали видавати короткі, то тоді вже поділили їх на довгі і короткі.
Мгм. Я часто зустрічаю в, м, відеоматеріалах ці М сім сім сім, ви ще називаєте їх три топора.
Ну, три табора це обідно. <laughs>
<laughs> А як правильно?
Три, три сімки.
Три сімки.
Три сімки, М сто сімдесят сім, да.
Це чия зброя, чому вона, ну, з-, виглядає як дуже крута, тому що постійно з неї...
Е, да, вона теж точна, е, гарно кладе, е, порохових газів при стрільбі мало, противник її рідко засікає.
Мгм.
Е,
Дальність ураження?
гарно, а дивлячись від снаряду.
Ага.
тридцять кілометрів, двадцять один, двадцять один, да, там, ну, там багато активно-реактивні є снаряди.
Або довгі, або короткі. А цей...
Арсами звуться.
А це снаряди реактивні, да? І вони саме з, з трьох сімерок, сімок.
Активно-реактивні. Да, і два, у нас два С три Д двадцять такі самі.
Тобто в одну артилерійську установку можна засунути різні, м, калібри.
Так?
І не калібри?
Ні, не калібри, не заряди.
Заряди.
І снаряди різні. Ну, одного калібру.
Окей. Скільки артилеристам, наприклад, в твоїй бригаді на день потрібно снарядів, щоб було от прям комфортно?
Чим вище, тим лучше.
Тобто немає. <laughs> десять-двадцять тисяч.
Що, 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 що дадуть, а ми цілі знайдемо.
Цілі. Ну, це відповідь справжніх воїнів. А з приводу ще хотів попитати, от триста тридцять три. Це радянські е, кліше, чи це чиста артилерія, і що вона означає?
Це чисто артилерійський, і що у противника, що у нас ще з радянських часів триста тридцять три використовується, коли раніше стріляли батарею цілою, коли там шість гармат або чотири стає, або дивізіоном.
Мгм.
Тобто в дивізіоні йде три батареї.
Мгм.
Батарея — це як піхотна рота, грубо кажучи.
Так.
Щоб вони всі одночасно стрельнули, зробили залп. І вдається команда триста тридцять три з одним інтервалом, і тоді всі одночасно вилітають снаряди, і картинка як гради прилітає.
Мгм. І ворог помре.
В шокі.
В ідеалі. Е, пам'ятаєш свій найзапекліший бій?
Да.
Розкажи, якщо можна.
Е, ну, це було на Авдіївському напрямку, зі сторони ДАПа, коли до нас їхало більше тридцяти одиниць техніки, більшість танків. І так цілий день.
Mm.
Тобто це постійно
тридцять одиниць техніки, більше тридцяти.
більше, більше тридцяти.
Скільки ви тоді...
До сорока доходило. Ну, ніхто не прорвав нас оборону, нічого. Ми більшу частину знищили, але це було інтенсивно і тяжкувато трохи.
Слухай, ну я правильно розумію, на ходу танк дуже важко вразити.
Да. Ну, у нас вдалося два.
Серйозно?
Да. Одну е, два ес один сто двадцять два міліметра е, уразили.
Mm. Це з міномета?
Ні. сто двадцять два міліметра це самохід на е, два ес один.
Угу. <laughs> я, я, я вивчив всі, <laughs> всі арт-системи.
Гармата. <laughs> Е, і другу з трьох сімок.
Mm.
Теж.
Це, ну, випадковість, це суто професіоналізм. Чи в комплексі?
Це в комплексі, бо ні, розрахувати можна, ну, але це на легко броньовану техніку або на АТ-техніку е, точки зустрічі роблять.
Угу.
Тобто там по часу розраховується польотний час, плюс час, е, швидкість автомобіля теж засікається. А у нас було, було, було таких декілька точок, і от одна з них спрацювала, а другу судьба у них така була.
Померти на українській землі. Доля. А, давай тоді питання банальне, але дуже цікаве мені. В чому, на твій погляд, плюси і мінуси артилерії?
Я мінусів там не бачу.
Само собою. Але <laughs> ніхто не дізнається, пане Vega. <laughs> Ну, ну дійсно, ну, не, не буває ж так, що все ідеально. Щось да
О, мінуси. Вони ще з мінусов, мінуси. Немає їх.
немає. Людина е, обожнює свою роботу. Дивіться і е, робіть приклади. А плюси?
Да, то плюсів багато. Е, у нас більший калібр, ніж в усіх, навіть в танків.
Угу.
Нанесення вогневого ураження більш ефективне на дальніх, е, під, е, на районах висування, наприклад, противника ми вражаємо.
Угу.
Е, ви ж не забувайте, що артилерія — це не тільки ці снаряди. Е, це ті ж самі е, урагани, смерчі, е,
І у нас це все є.
Да. Ну, органи спершу це більш до ракетної артилерії. Ну, артилерія.
Угу.
Ракетні війська, артилерія.
Тобто є різ...
Хаймерс теж артилерія.
Хаймерс. Хаймерс. <laughs> Дайте більше. А, е, окей. Ну і от ти от якраз згадав, є артилерія, а є ракетні війська. Чим відрізняються?
Перше, це йде повноцінна ракета з паливом окремим на реактивна плюс дальність дії.
Мгм. Мгм.
Тобто вони летять за п'ятдесят кілометрів далі.
Мгм.
Балістика розраховується зовсім по-іншому. Ну, там не, навіть навчаються на, на артилериста, на ракетні війська п'ять років навчаються, окремо їх навчають більш, чого зазвичай.
Мгм. А, питання оздоровчого характеру. Е, чи є у артилеристів проблеми зі слухом?
А?
<laughs> Зрозумів. Ну, це критичне питання.
Ні, е, ну, якщо стріляючий екіпаж е, постійно, може бути з часом, да, є таке.
Мгм.
І з того часу масово використовуємо активні наушники.
Вистачає?
Да.
І вони прям допомагають, все чітко. Я просто бачив в деяких випадках, коли роблять отак от. Тобто,
Ну, це хто, хто не придбав.
да, кому не допомогли волонтери.
Да.
Ну, це в середньому я щось дивився, там від двох тисяч можна придбати більш-менш наушники, да?
Да.
Там не сильна різниця. Окей, поговоримо про філософські питання. На думку, а ми не кажемо посаду, на думку е, тебе як артилериста, чого нам не вистачає, аби, е, не будемо казати перемогти, тому що вже трошечки заїло, аби зломити хід цієї війни? Що, що не так? Чому ми зараз, зараз Штати якось з нами граються, чи взагалі перестали допомагати? Може, тактика якась не така? Що, що взагалі <laughs> відбувається на полі бою?
Ти, ну, дивись, є. Е, я не можу там розказати наші там плани, але я скажу так, все добре.
Угу.
Я так думаю, що все буде добре. Снарядів трохи є ще, ми працюємо.
Тобто не дивитися в ЗМІ, не дивитися TikTok, вірити в Збройні Сили і Сили оборони.
Е, так. Е, багато, багато зустрічаю, навіть з нашої бригади, і ПСО вливають, але це рашисти вливають. Тобто я, я скільки років в п'ятдесят третій, ну, я тих людей не бачу.
Угу.
Вон, немає їх у нас. Е, було таке, що полонених брали, і їх ну, видно, що людина читає, заїкається, що ну, заставили.
Ну да.
А в нього вибору немає, тому що почнуть знущатися.
Ну, це зрозуміло, да, там тортури жорсткі. Тобто, по, по суті, ми маємо план стратегічний, і, можливо, влітку не так, як прогнозують, що буде великий наступ рашистів, а може десь і ми щось собі заберемо.
Звичайно. Все може бути.
Пу-пу-пу. Питання щодо мобілізації. Зараз,
Складне питання.
ну, я чисто твою думку хочу почути. Зараз, за допомогою, звісно ж, російського ІПСО, російської пропаганди, суспільство розділилося і за нашими статистичними даними навіть до п'ятдесяти відсотків підтримують, точніше не підтримують, а м- вважають, що ухилянтам бути це норм, це окей. Абсолютно не розумію, як це відбулося. Ну, окей, да, спрацювала російська пропаганда, розумію. Але ж ми, українці, ми вміємо аналізувати. Ми от на початку вторгнення були сильними, єдиними. Чому зараз суспільство розділилось, на твою думку?
Раніше е, повномасштабний наступ йшов на е, міста, такі як Харків, Київ, той самий.
Mm.
І по дорозі от хлопці, ну, захищали свої населені пункти, я так розумію.
Mm.
А коли от звідти відійшли, ну, все, ми відстояли, нам все, хватить. А про схід, як було раніше, з чотирнадцятого року, то есть там ви воюєте добре, а у нас тут своє життя, там, як там клуби, ресторани і так далі.
Mm.
І так само і тут. От з Києва вони відійшли, все, у нас все добре, ви там самі по собі. Ні, є багато і волонтерів зараз, які допомагають, які, які не, не байдужі, але більшість людей, на жаль, такі, да.
Просто моя хата з краю, да?
Так, думають самі про себе,
Mm. Це сумно.
що, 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 що можна виїхати там за кордон, там жити. Ну, за кордон можна виїхати жити, але ж це не своя країна, відношення там теж буде з ними таке саме.
Mm. Да. Ну, я все ж таки сподіваюся, що люди оговтуються. Ми кож... кожного дня по радіо розказуємо, що, друзі, давайте згадаємо ті часи, коли ми були разом. І е,
Так вони ж згадують, а потім не, пошли далі.
да, ай, да. Тут ввечері можна сходити в кіно, в ресторан. Хай хлопці воюють. Чом, чому вони утюжать наші області зараз такими інтенсивними ракетними обстрілами? Ну вони ж не мають якоїсь військової стратегічної цілі.
Не мають. Вони хочуть, щоб населення бунтувало проти влади.
І щоб влада там прийняла рішення віддати їм територію. Але ж цього не буде. Навіть якщо влада таке рішення прийняє, то ну, військові не зрозуміють і самі розумієте, що буде. Тобто ми, ми стоїмо стільки років ради того, щоб тут просто віддати, ні.
До речі,
Уже якщо беремося, то вже до кінця.
ну дивись, до кінця сто відсотків, але ж ну, план, який був у нас на початку, дійти до кордонів дев'яносто першого року, він зараз виглядає досить фантастичним, незважаючи ні на що. Для цього потрібна наступальна зброя, і потрібно багато, і там же ж фортифікаційні споруди, вони так, вони там все бетоном заливають. Яка от зараз, який результат зараз для військових, безпосередньо тебе, буде приємлемий, як, приємлемий, якщо ми, наприклад, до чогось почнемо домовлятись?
Ні, не, чесно, моя думка, е, перше вийти на кордони там до двадцять другого року, які були по Донецьких, Луганських областях, а потім як то вийти далі.
Mm. Тобто ця війна не закінчиться.
Е, закінчиться, ну, люди теж там не кінчаються. Чо, чо, чого ж ми там сильно так не наступаємо?
Але
Ми даємо їм час підтягнути більше і потім їх накрити, так скажемо. Е, полоненого брали, говорив, що е, якщо б з позиції хто хотів е, знятися, орк, їм ноги прострелювали, щоб вони не могли вийти оттуда.
mm.
Щоб, да, щоб сіли на позицію.
Свої ж. Це загранотряди чи просто комбат якийсь?
Е, ні, просто там старший був.
Цікаво в них <laughs> військова тактика.
Теж нам допомагають.
Да, допомагає, допомагає, звісно. А, ну, добре. Е, дякую дуже за те, що завітав. Е, я знаю, що у вас зараз ротація.
Ну, трошки пауза тактична.
Ви набираєте сил, е, можливо, там доукомплектовуєтесь. Е, і знаю, що ви були в найзапекліших містах, тобто і Бахмут, і Авдіївка, і, і Вугледар, і завжди тримали фронт.
На Угледар, Волновах.
І, ну, я особисто слідкую, бо в мене <laughs> свої причини, чому я це роблю. Хотілося б від імені Радіо Байрактар і від всіх наших слухачів подякувати і тобі, і твоїм побратимам і посестрам за ваш дуже важливий вклад в нашу перемогу. Так, артилеристи – це боги війни, я розумію, і це надихає, те, що ми можемо з тобою так спокійно спілкуватися в прямому ефірі.
У нас є на Байрактарі традиція, ми завжди просимо наших гостей в кінці ефіру або Байрактар Special, в кінці Байрактар Special сказати базу. База – це така мотивуюча фраза, якийсь спіч, звернення до українців, що змусить їх, можливо, оговтатись, можливо, згадати, що ми єдні, нам потрібно бути такими і зараз, не ті, не тільки коли наступають на Київ. От хотілося б базу почути від військовослужбовця п'ятдесят третьої окремої бригади імені князя Володимира Мономаха з позивним «Vega». Не можемо казати <laughs> посаду, у нас є на це причини. База від Vega.
Е, щоб ці ухилянти, які зараз ухиляються, е, щоб вони, ну, їх не приму-, не примушували, а щоб самі йшли, ну, тобто нам теж тяжко там трохи, <laughs> без ротації і так далі. Е, бо і ті, кого силу там забирають, де я відео там дивився, там ще щось, ну, толку цього не буде.
Не мотивований.
Да, воно ж не, не мотивує. А краще, щоб от хлопці ос-, подивилися, бо якщо вони не хочуть мобілізуватися, хоч трохи допомагають е, другим. Не знімають оцих відео там прильотів, куди прилетіло, не треба коригувати е, ракети ворога.
Так, бо артилеристи дуже непогано працюють по координатам, а ми можемо їм їх скинути, якщо будете <laughs> робити погані речі. Дякую ще раз, дуже приємно було поспілкуватися. Слава Україні!
Героям слава!
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
Дістало! Дістань мемопруф.